Йоу, мене звуть Хантер, і я люблю муві. Сьогодні поговоримо про муві не попсове з реперами в якості акторів. І це не сракопердильні комедії, і не трешові фільми жахів, і не бойовички про сім'ю, і не байопики про складний шлях до зірок. Будемо руйнувати кліше про те, що всі репери тільки можуть що скручувати пальці, курити травку, відігравати брутальних ганста бро пациків та складати круті вірші. Як не дивно, але Тарантіно, Джармуш, Девід О. Рассел та Гас Ван Сент думають інакше. Тож, come on до ламання стереотипів і знайомства з цікавим і незаїждженим кіно, де репери – актори. Так-так. Ice Cube. Легенда гангста репу, учасник культової Ен дабл ю ей та людина з найбрутальнішим виразом обличчя в шоу-бізі.
Lavender body wash make my pores tingle.
Ну отже вона та реакція, коли чуєш, що спортсмени з Рашки знову на Олімпіаді, або як українські репери хайпують на війні. Коротше, покерфейс Айса давно є мемом. Але таке мега-емоційне обличчя не завадило йому стати справжньою зіркою кіно. З дев'яносто першого року Ice Cube встиг знятися у понад тридцяти фільмах, спродюсувати кілька з них, побути сценаристом та навіть попрацювати над озвучкою мульта «Книга життя». В його фільмографії є комедії, наприклад, культова «П'ятниця» з надмірними кривляннями Кріса Такера, бойовики з Віном Дізелем та навіть справжній треш під назвою «Анаконда». Однак ми зупинимо увагу на інших двох. Хлопці з району – це вдумливий, реалістичний погляд на дорослішання юнака, а також людська драма надзвичайної сили. Герої живуть у районі, де насильство є фактом життя, де прожектори поліцейських гелікоптерів схожі на вогні вартових у таборі для полонених, де всюди зброя, де дитина може піти до магазину на розі й не повернутися додому живою. Чи знаєте ви про таку статистику? У центральній частині США кожен двадцятий юнак гине від вогнепального поранення. У фільмі нема дешевих кадрів, коли, створивши штучну ситуацію, з глядача намагаються вичавити сльозу. Тут все реалістично, без поділу на чорне і біле, всі герої різнобічні, мають як вади, так чесноти. Сінглтон – режисер, який зміг поєднати дві складові, які рідко зустрінеш в одному фільмі. У нього є тема та стиль. Стрічка не тільки важлива, але й приємна для перегляду. Камера ловить найкращі ракурси з найбільш природною грою акторів. Взагалі вас вразить каст цього фільму. Молодий К'юба Гудінг-молодший, Лоуренс Фішборн, Анджела Бассет плюс Ice Cube. І всі вони складають гармонійну картину, навіть попри те, що батька і сина фільму грають Гудінг і Фішборн, у яких в реалі тільки шість років різниці. Спочатку це муляє око, але потім звикаєш.
Тож, якщо вам цікаво зазирнути у світ афроамериканських кварталів у Штатах, зрозуміти, як і чому так тяжко стати кимось, народившись там, і подивитися все це у стилістично витриманому кіно без купюр, то Boyz N The Hood – те, що вам треба. Кому зараз треба дивитися фільм про війну, коли ти можеш визирнути у вікно і спостерігати її у прямому ефірі? Але наступне кіно з Ice Cube – це неймовірно вражаюча трагікомедія абсурду про конфлікт в Перській затоці «Три королі». Неймовірно дотепне та нетривіальне кіно, де дія виростає з історії, а не історія з дії, як у більшості бойовиків. Це перше повноцінне студійне кіно Девіда О'Рассела, але він, будучи режисером авторських фільмів і при тотальному контролі студії, зміг зняти нетипову, гостро військово-політичну сатиру. Тут ви не побачите, як тіло прошивають кулі. Натомість Рассел зосередить камеру всередині тіла і покаже, як порожнину від кулі заповнює жовч. Такі режисерські знахідки розкидані по всьому фільму. І це не просто тупі геги, а чітко вивірені акценти, які допомагають донести головну ідею фільму про всю абсурдність війни. Пан Ice Cube ідеально вписується в роль колишнього вантажника з вірою в благодатне сяйво Ісуса. Компанію йому складають майор спецназу Клуні, колишній офісний планктон Волберг та родзинка цього акторського складу дебютант Спайк Джонс, режисер культових «Як бути Джоном Малковичем» та «Адаптації». Клуні, відомий своїми жартами на зйомках, постійно вигадував якісь пранки з колегами задля веселої та невимушеної атмосфери. Але К'юба він не підкалував, бо пацики з північного централу таке не розуміють.
What you say about my mama? Huh?
Але це реноме суворого бро з гетто не завадило К'юбу зіграти одну з найкращих ролей в своїй кар'єрі у неймовірно дотепному, правдивому та потужному фільмі, який зображає війну у нетипових фарбах. А щоб не стати такими же полоненими біженцями, як повстанці проти Хусейна в кіно, з їх вірою у порятунок від Америки, нам треба власними силами допомагати Зе Се У. Тому просто зробіть сьогодні щось корисне для нашої перемоги. Донат, волонтерство, сплачені податки – все зараховується. А тепер гоу далі.
До реперів-акторів не міг не потрапити Тупак. Легенда, король репу, бла-бла-бла та й тому подібне. В моєму буремному дитинстві, якщо ти хоч якось був дотичний до реперської субкультури, то мусив знати головні пісні та факти життя Тупака. З цього дійсно талановитого хлопця після смерті створили цілий культ. Всі стіни в під'їздах, чисті від інших татух місця на шкірі, поля в зошитах заповнювалися написом, а краще з підписом «Живий».
Tupac.
За свої двадцять п'ять років він дійсно багато встиг: музичні альбоми, кліпи, серіали та сім художніх фільмів. І серед них є один, який зачаровує тарантіновськими діалогами, дотепними жартами та акторською грою.
У глухому куті.
Щоб ви зрозуміли, який це фільм, почнемо з водночас абсурдної та драматичної сцени. Герою Тупака треба потрапити на детокс в рехаб, тож він переконує свого коріша Стреча пирнути його ножем. Поки двоє друзів обговорюють, як це зробити, і намагаються зрозуміти, де знаходиться печінка, десь в уяві глядача вспливає кримінальне чтиво та діалоги звідти, коли трагічна та фатальна ситуація перетворюється на гарний жарт завдяки влучним діалогам. Сам фільм – це такий мікс комедії, драми та бойовику, де два наркомани вирішують зіскочити з голки в один день. Коловорот абсурду та пригод починається, коли потужна бюрократична машина грає з героями у класичний пінг-понг. Вони з'ясовують, що не можуть отримати медичні картки, не маючи соціальної допомоги. А ще не можуть потрапити на детоксикацію, не заповнивши довідку і не чекаючи десять днів. А ще не потрапляють у рехаб, бо він тільки для алкоголіків. А ще не можуть отримати потрібні довідки, бо офіс переїхав. А ще не можуть заповнити довідку, бо офіс закривається. Зазвичай у сценаріях такого типу герої б зірвалися і почали б волати на співробітників. Прям знайома ситуація. В Україні можна зняти цілий серіал на цю тему. Але в нашому фільмі все навпаки. Тут клерк починає наповну виховувати торчків. І таких нетипових моментів у фільмі безліч. Режисер фільму Кертіс Холл вміло поєднує це зі сценами, де хлопці розмірковують про втому від наркотиків, згадують смак першого кокаїну і навіть доходять певних висновків. І все це під дуже доречну музику і блискучу гру фантастично талановитого Тіма Рота. У вас навіть на мить не з'явиться відчуття несправжності, настільки невимушено і експресивно він зображає свого героя. Тупак нічим йому не поступається та чудово доповнює картину своїм серйозним і поміркованим образом. Прикро, що він не дожив до прем'єри, де цілком ймовірно нарешті зміг реалізувати свій акторський талант. Обмовка, обмовка, поки мене не закидали гнилими томатами. У цій підбірці не буде таких фільмів, як «Восьма миля», «Розбогатій або помри», «Просто із Комптона» і тому подібних. Вони максимально популярні. Кожна підбірка на Ютубі складається саме з них. Їх сюжети здебільшого однотипні, хоча і художню цінність я не заперечую. Готуючись до цього ролику, я передивився понад п'ятдесят фільмів, де так чи інакше засвітилися репери.
Під кінець тижня мої пальці скрутилися так, що я не міг взяти до рук телефон. Мій кіт почав вітатися зі мною фразою «What up, dog?», а сусіди вивчили на пам'ять всі біти доктора Дре. Щоб цей кіномарафон не пройшов даремно і щоб не перегрузити вас надмірною інформацією, я викладу окремо в коментарі до відео дійсно цікаві, непопсові та інтригуючі фільми, які не потрапили до ролику. Тож заходьте туди, діліться враженнями та доповнюйте його по можливості. А ще, типу, можете клацнути на дзвіночок. <laughs> На чорний дзвіночок бажано. Дякую.
If I ain't gonna be part of the greatest, I gotta be the greatest myself. Come on, come on, yeah, come on.
Ви навіть уявити не можете, наскільки я фанатів від Баста Раймса. В часи, коли подзвонити на радіо та замовити улюблену пісню ще не було якимось атавізмом, я майже кожного вечора замовляв один й той самий трек, чим через місяць довів всіх діджеїв до білої гарячки. Його flow,
When you talk to me, you look like you can really give it to it from the way you're talking.
стиль, епатаж, неординарність, креативність, а кліпи. Блін, я цілу ніч міг качати тридцятиметровий відос, а на ранок відхопити повний облом, коли на екрані висвітлювався збій в конекті, і все доводилося вантажити наново. Коротше, Busta Rhymes був моїм музичним богом. Маючи такий природній артистизм та харизму, не дивно, що з часом Баса Бас почав зніматися в кіно. Це були невеликі камео, де він встиг засвітитися в соціальній драмі «Вища освіта» з Ice Cube та в реперському капуснику «Хто цей тип?». Потім він навіть примудрився вижити в черговому сіквелі Хеллоуіну.
Hey, Mikey! Happy fucking Halloween!
А тепер уявіть, як увесь цей містер епатаж зі світу репу зі своїми дредами зачитує мораль Шону Коннері в кульмінаційному моменті фільму культового Гаса Ван Сента «Знайти Форестера». У цій безсумнівно цікавій та виваженій драмі Ван Сент показує історію наставництва, своєрідного батьківства, яку він розпочав ще у «Розумнику Вілл Гантінг». Цього разу ментором виступає відлюдькуватий письменник дивак у виконанні Коннері, який через кілька випадковостей береться наповну розкрити талант письменника в юному баскетболісті з нетрів у виконанні дебютанта Роба Брауна. Антагоністом виступає викладач елітної школи Мюррей Абрахам, ще одна оскароносна зірка. І серед всіх цих імен старшого брата, який ніби демонструє можливе майбутнє, якщо обереш не той шлях, грає Busta Rhymes. Грає, в принципі, сам себе, але від цього не змінюється сам факт перебування у такій компанії та у такому фільмі. Стрічка триває дві години, але я гарантую вам, що ви ні хвилини не будете нудьгувати, бо вас повністю поглине атмосфера та бажання дізнатися, який же шлях обере юний геній.
Кров фонтаном, якісне кунг-фу, Люсі Лю. Схоже на якийсь приквел до «Вбити Біла». М- ні. Хоч Тарантіно й доклав до нього руку. Це режисерський дебют лідера культового Ву-Тенг клану RZA. Залізний кулак. Це кіно залетить усім, хто полюбляє класичні фільми про кунг-фу. Тут неймовірно якісно поставлені бої, бо RZA відомий фанат всього шаолінського. Ось вам факти. Клан Ву-Тенг названо на честь гірської місцевості Удан, яка традиційно була центром китайських бойових мистецтв, а сам репер – учень відомого шаолінського монаха Ші Яньміна. Сценарій до фільму писався понад два роки і настільки ретельно, що в ньому було прописано кожний візерунок на зброї. Робилося це під пильним оком Тарантіно, стиль якого ви відразу помітите, коли у камеру полетять кінцівки нещасних героїв. До речі, Квентін – давній фанат RZA ще з часу його участі у фільмі Джармуша «Пес Примара. Шлях самурая». Коли режисер почав працювати над «Вбити Біла», він першим ділом домовився з репером про саундтрек до нього. Потім зав'язалися дружні стосунки, і співак став своєрідним учнем шаленого генія. За шість років навчання RZA зловив свій дзен та ризикнув зняти власний фільм. А ще вам обов'язково залетять персонажі фільму: мамця борделю Люсі Лю, мідна людина Дейв Батіста та лінькуватий поціновувач гейш Рассел Кроу. Тож готуйтеся до конкретної різанини, сильних бітів та справжнього кунг-фу. І не забувайте, що в коментарях я залишу ще одну підбірку, і повірте, там є не менш цікаві фільми. Тож коментуйте, підписуйтесь, до зустрічі. Peace out.